Доброго дня! Сьогодні 4 квітня 2019 року. Я знімаю відео про свої огірки. Можна вже бачити, ми вже зрізали нижні листочки. Це для кращого провітрювання, щоб проходило краще провітрювання. І можна бачити по самій рослинці, ми зриваємо пасинки. Зірвали пасинки аж до самого верху. Вони нам, в принципі, вони нам не потрібні. Я нагадаю вам, це гібрид Чайковський букетного типу. Можна бачити, в пазухах викидають по 2-3 огірочки. Загруженість корча нормальна, в принципі, я так думаю. Можна бачити листочки, листочки трохи світленькі. Але це, в принципі, виходить від того, що нехватка сонячних днів. Дуже погані сонячні дні, погана у нас останнім часом погода. Але нічого. З підживи зараз я підживляю, як ви вже знаєте, трьома двадцятками, того, що пішло вже плодоношення. Пішло плодоношення трьома двадцятками. Це азот 20, фосфор 20 і калію 20. І в промежутках між цим живленням я додаю магнію і кальцію, які вони зараз дуже потрібні рослинці. Зривів ще в нас не було. В принципі, ми старалися ще так не зривати, довели ось самі плоди до такої великої стиглості. Ну так, самі поїли, родина поїла. А сьогодні за планом будемо зривати для продажу. Зривати перший, як можна сказати, зривати перший урожай. Як можна бачити, по самій рослині майже ніяких втрат нема на самих огірочків. Майже всі зав'язуються і всі повинні вийти з них плоди. Так, можна бачити, є такі нюанси, що перехиляється вверх. Ви знаєте, як треба робити. Його треба закручувати кругом оцього шнурка. А отак беремо, закручуємо, але треба акуратно, дуже з верхушкою, бо вона дуже, дуже і дуже хрупка. Дуже акуратно, тут можна лише чуть-чуть так акуратно зачепити і не трогати. Надальше вона підросте, тоді будемо далі закручувати. От можна бачити, отакі пасинки треба їх видаляти. Ось так. Якось так. Чекайте нових відео та підписуйтесь на мій канал. Буде цікаво.